Ми знаходимося в моєму робочому кабінеті, в центрі якого є велике панно. Це є робота відомого львівського митця Іванки Онуфрик. І на цій картині є зображений центр древнього княжого міста Львів. Ця картина мені є люба, особливо цінна з двох причин. Перша причина – це полягає в тому, що в цьому древньому княжому місті біля 700 років живе моя родина Абрагамовичів. А друга – це те, що, як тепер відомо є з історичних джерел, ще до заснування в 1256 році українського міста князем Данилом Галицьким є історичні підтвердження того, що саме у Львові проживали вірмени. Тут було поселення вірмен. І якраз на цій картині є зображена оцей центр міста Львова і зображена гора, яка була, з якої починалося наше древнє місто Львів. Це є високий замок. І саме на підзамчі, біля підніжжя цієї гори, було перше поселення моїх предків вірмен, які проживали, як я сказав, ще на цих теренах до заснування міста Львова. На превеликий жаль, великий потік інформації, який би повинен був бути нам переданий нащадкам вірмен, які 7 століть проживають в Галичині і, зокрема, у Львові, нами є втрачений. Очевидно, виправданням того є все-таки політична ситуація, яка склалася в довоєнній Галичині, в післявоєнній Галичині. І, на превеликий жаль, треба констатувати, що ці втрати частково втрачені, на мою думку, є остаточно і неповоротно. І тільки дослідженнями сучасних істориків, науковців є перспектива хоча б частково, але відновити це, що втрачено для нас, для людей, які живуть сьогодні. Я знаю, що дід мого батька, Остапа Євстахія Тере Богдана Абрагамовича, розмовляв вірменською мовою, і за генетичним кодом ми, безперечно, маємо ознаки приналежності до вірмен. До вірмен, очевидно, західної гілки.
Ми маємо на Личакові наш гробівець родинний, в якому захоронений і Давид Абрагомович, і його сім'я, а він був поріднений з Торосевичами. І цей гробівець тепер є нашою власністю, і саме в ньому захоронені є мої найближчі, мої і мати, і мій батько. Захоронена в цьому гробівці на Личакові у Львові моя дружина, яка загинула 6 місяців тому трагічно в Сполучених Штатах, в Америці. І з тої інформації, якою я володію, ми мали опосередковане відношення до древнього роду Абрагамовичів, які, безперечно, зробили вагомий внесок в і культуру Галичини, і, відповідно, всієї України, і приймали активну участь в політичному житті України. За тим напрямком декілька років тому я мав можливість отримати інформацію від нашого родича Абрагомовича, який проживає зараз за кордоном, який прецизійно займався дослідженням генеалогічного дерева Абрагамовичів. І він до нас приїхав до Львова, до нашого дому. Ми зустрічалися в нас в сім'ї. І хочу сказати, що він підтвердив наш зв'язок, власно, цієї гілки Абрагамовичів своїми дослідженнями архівних матеріалів. Візуально, чисто візуально, цей Абрагомович під час зустрічі ми звернули увагу на те, що він буквально як рідний брат, як близнято до мого батька, сьогодні покійного Остапа Абрагомовича. Найбільше підтримуємо зараз зв'язки з його дочкою. Це високоосвічена вірменська родина, яка тепер розкидана по цілому світі. Вони заможні, вони добре забезпечені матеріально, вони з високою освітою. В цій сім'ї є юристи, лікарі, бізнесмени, люди, які почувають себе в вільному світі заможно, безпечно і стабільно. Найбільше підтримує з цією гілкою нашої родини Абрагамовичів моя дочка молодша, кандидат медичних наук, асистент нашої кафедри Уляна Абрагомович.
Це є дочка пана Абрагомовича, яка проживає в Австрії, і вона, до речі, також доктор є. Так що у нас тут є особливий інтерес і професійний, і родинний. І ці стосунки підтримуються впродовж останніх років після того, як нас віднайшов пан Абрагомович, який, як я казав, відновлював генеалогічне дерево древнього роду Абрагомовичів. Вони не були в якості споживачів того багатства на землях, яких опинялися вірмени. Це однозначно. Там була випрацьована, очевидно, це була суть світогляду вірменської діаспори. Очевидно, це був стержень, який за сотні років не мінявся. Оцей, власно, шляхетний шлях, який передбачав вагомий внесок в те середовище і в те суспільство, де вірмени опинялися, і, як ми знаємо, в багатьох випадках не своєї доброї волі, в силу історичних обставин приходилося покидати корінні вірменські землі. І цей слід настільки вагомий залишився, що це для нас, сучасників, є абсолютно очевидний, доконаний історичний факт, що там, де була діаспора вірменська, завжди була культура, була інтенсивна торгівля, яка давала відповідні статки вірменам, і відповідно ці статки використовувалися шляхетно і використовувалися для блага всіх тих людей і всіх тих народів, які на цій території проживали. І тому підтвердження є різні історичні факти, які підтверджують саме таку позицію вірменина. І я думаю, що в тому визначальну роль відіграла віра вірменська. Ми знаємо, що вірмени стали християнами, були охрещені майже на 700 років скоріше, ніж охрещена була Київська Русь. І фактично вірменський католикос став державною релігією. Це була основа державності вірменин. А християнство передбачає саме таку позицію. Позицію благодійності, позицію шляхетну, доброзичливого відношення до ближнього співчуття і допомога ближньому в його потребах. І, безперечно, що В цілому історія вірменського народу є важка. І це стосувалося і трансформації вірменського католікозу, тому що ми знаємо з історії той час, коли було прийнято рішення про створення унії з Римо-католицькою церквою. Архієпископ Антонович сприяв цьому, і була протидія цій акції. Були аргументи за, були аргументи проти. Перемогла на наших теренах, перемогли аргументи за. І відбулася унія вірменського католікозу з Римо-католицькою церквою, що дало певні полегшення для життя і діяльності корінних наших галицьких вірмен. Але стратегічно це спрацювало негативно, тому що це було однією з основних причин асиміляції, внаслідок якої відбулася втрата, зокрема, мови вірменської. І ми зараз маємо фактично наслідки цього, тому що абсолютна більшість вірмен, які проживають в Україні, своєю мовою рідною вважають російську. Менша частина вважає рідною мовою українською. І тільки невеликий відсоток вірмен, які під час спілкування з ними і збирання цієї інформації визнають, що в них рідною мовою залишилася вірменська. Я думаю, що це, якщо проаналізувати це ретроспективно, оглянувшись на нашу історію, то я думаю, що якраз оцей момент створення унії з Римо-католицькою церквою, вірменського католікозу, це був початок оцієї асиміляції, наслідки якої ми маємо сьогодні і наслідком якої ми є свідком. На мою думку, на моє переконання, саме такий ключ до співіснування, до співжиття є оптимальний. Коли вірменин залишається вірменином за своїм духом і за своїми переконаннями, і в той же час саме в такому ключі спілкується і працює з народами, які представлені на тих територіях, на яких опинилася наша діаспора. Це є феномен. Це є феномен, тому що історія знає різні приклади, негативні абсолютно. А тут вдалося знайти оптимальне рішення цього. Дійсно, вірмени за часів окупації Галичини і України, полонізації, бо ми маємо тяжку історію окупації, власне, Західної України Польщею, Були зразковими громадянами, які в той час польської потужної держави, які дійсно зробили вагомий внесок і в культуру, і в економіку, і взагалі в розвиток того суспільства. Була Австро-Венгрія, була Угорщина, Австро-Угорщина була часи окупації Галичини нею. Також і за того часу вірмени змогли адекватно переорганізуватися і адекватно діяти, функціонувати і жити в цьому суспільстві. І, безперечно, що такі дії, таке життя мало наслідком цього було те, що була велика повага до вірменського народу і до вірменських діячів. І ця повага проявлялася від побутового рівня до найвищого державного рівня, де визнавалася, власно, і сила, і розум, і досвід політичний мужів вірменського походження. Я думаю, що одним з найбільш яскравих прикладів цього авторитету і великої шани, яку мали галичани до вірменів, це була шана і повага взагалі до бургомістра Львова Богдана Зіморовича, який зробив великий внесок в розвиток міста Львова як центра Галичини. І то, що, безперечно, що мусимо тут зазначити, і це є дуже важливий момент, на який, я думаю, потрібно звернути увагу, що своєю працелюбністю, своїми талантами, своїми хистами майстрових людей і людей, які вміли організувати торгівлю, вірмени за всіх часів були багатою нацією. Багатою нацією. Це ж велике досягнення, що вірмени не йшли по світі жебраками. Вони приходили, вони знаходили себе, вони зуміли себе організувати, кожний особисто і громада вірменська. І вони добивалися такого успіху, що лідери вірменської громади ставали, очолювали міста княжі, княже місто Львів. І вірменин Богдан Зіморович стає бургомістром. І ми знаємо з історії, що він залишив великі статки після себе, які були ним, за його тестаментом, власно, призначені для розвитку міста Львова.
Я таких інших прецедентів не знаю. Я прожив 63 роки від народження у Львові. Це були радянські часи, це були часи з 91-го року часи незалежної держави України, але я не знаю такого прецеденту. Хто би з очільників міста Львова все те, що здобути ним своєю довгою, тяжкою працею, його сім'ї, його соратників, залишив для розвитку міста Львова. Це є безпрецедентний випадок. І це робить велику честь нашій вірменській діаспорі. Таких прикладів можна навести багато і інших. Але це, я думаю, що це є один з найбільш яскравих прикладів. Я хочу сказати, що, власно, на мою думку, надзвичайно цінне є для вірменського народу це те, що вірменам вдавалося поєднувати не тільки бізнесовий матеріальний успіх. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що це є фундамент в діяльності кожної людини особисто і громади в цілому. Але вірменам вдавалося, нашим пращурам вдавалося поєднати успішний бізнес, як ми тепер використовуємо термін, так, з абсолютно високоінтелектуальною роботою. Я вважаю, що це також є феномен вірменського народу. Коли поєднується вміння заробити гроші, які використовуються для бізнесових цілей, для благодійних цілей, для шляхетних цілей, з високоінтелектуальною роботою. Були політики вірмени, були науковці. І для прикладу можна сказати, що один вірменин славного роду, очевидно, він був свій час Торосяном, пізніше він став Торосевичем. Це був відомий дослідник, відомий вчений, відомий фармацевт, який вмів поєднати все в собі, оці напрямки діяльності. І він зробив дуже важливу справу для України в цілому, і, зокрема, для Галичини. Він розвідав, він дослідив мінеральні джерела, яких тут є тисячі на Західній Україні, він дослідив їх склад за хімічною структурою, і він фактично підвів основу під наукове використання неймовірно великого потенціалу лікувального, яким є природні мінеральні води. І на основі цих робіт і до сьогоднішнього дня базується створення методик лікувальних, які використовуються для лікування мільйонів людей за той час. Я думаю, що це так само один з яскравих прикладів успішної діяльності вірменської діаспори в Галичині і, зокрема, у Львові. Образ вірменина – це є збірний образ, який передбачає і те, що притаманне вірменину саме позиція бійця, І борця це однозначно. А ото, що сторінки такої героїки військової вірменського народу, я з тим мало знайомий. Тому що до нас передана інформація в першу чергу про те, що вірменська діаспора виконувала функції купців. Це були розумні, мужні люди, які забезпечували зв'язок Сходу з Заходом через виконання саме цих торгових функцій, які згодом, в силу того, що купці вірменські володіли багатьма мовами східними, оволоділи швидко мовами західними, як талановитий народ, і в них вони поєднували якраз функції купецькі з функціями дипломатичними. Це була дипломатія, яка забезпечувала контакт Сходу і Заходу. Це є та інформація, яка передана мені, моїм батьком, моїм дідусем, і це те, чим я володію. Безперечно, не можна згадати в короткій бесіді і розмові всього того, що зроблено, що є заслугами вірменської діаспори в Україні. Я думаю, що в цьому є потреба, і, безперечно, це необхідно зробити дослідникам, нашим історикам, науковцям, які повинні всю цю інформацію отримати, опрацювати, класифікувати і, відповідно, подати в друкованих працях, в монографіях, в популярних виданнях. Цього ми всі чекаємо. Це потрібно зробити. Але я думаю, що одним з таких фактів, який говорить про внесок вірменської діаспори взагалі в розвиток суспільства Західної України і України в цілому, та я би сказав, що це є ширше, в тому випадку можна говорити, про вплив на взагалі цивілізацію. На цивілізацію. Це було відкриття саме у Львові першої, як кажуть, керосинової, або за нашим місцевим діалектом це нафта. Керосину у нас такого слова не було. Нафта, нафтової лампи. І до того якраз мав пряме відношення Ігнатій Лукашевич. І це є збережено, цей факт історичний, бо кожен, хто з туристів відвідує Львів, має можливість познайомитися з цим фактом в нашій аптеці, і це є музей-аптека, де демонструється завжди оце досягнення. І це є заслуга вірменського народу.